Доброго ранку, лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Хто не мріє про пружний та підтягнутий живіт? Про те, як його досягнути та попередити провисання тканин передньої черевної стінки, сьогодні ми й поговоримо. Які ж основні причини обвисшого живота? Ну, по-перше, живіт або передня черевна стінка особливо розтягується під час вагітності, а провисає після родів. По-друге, зайва вага є причиною обвисшого живота передньої черевної стінки і у чоловіків, і у жінок. І третє, безумовно, вікові зміни ведуть до даної проблеми. Коли людина швидко худне, об'єм жирової тканини в складі передньої черевної стінки значно зменшується. Шкіра при цьому не встигає скоротитися і утворює значні складки, а сам живіт стає ще більш обвисшим. Які ж існують методи профілактики та лікування в'ялості або обвислого живота? Ну, по-перше, басейн, по-друге, гімнастика та фітнес, по-третє, використання вправ з хула-хуп, четверте, пробіжка, банні процедури, а також найголовніше – харчування. Здорове харчування є основним методом профілактики обвисання живота. Всі перелічені методи є дієвими в молодому віці. А що робити, коли людина стала старшою або перенесла дві, три і чотири вагітності? До справи приступає хірургія. Хірургічне втручання складається з трьох етапів. Етап перший – видалення надлишкової жирової тканини з передньої черевної стінки методом ліпосакції або ліпоаспірації. Етап другий та третій – підтяжка м'язевого футляру передньої черевної стінки, а також підтяжка та видалення надлишкових шкірних покривів передньої черевної стінки. І результатом хірургічного втручання є отримання пружної, підтягнутої та молодої передньої черевної стінки. Але пам'ятайте головне, якщо ви перестанете займатися собою, перестанете виконувати фізичні навантаження, виконувати правила здорового харчування, обвислий живіт знову може появитися. І всі результати, отримані хірургічним або нехірургічним методом, будуть знівельовані. Але я знаю, що все буде добре. Тому бажаю вам бути молодими та здоровими. До ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.